На підприємстві, де заготовляють індиче м'ясо для продажу за кордон, цьогоріч встановили сонячну станцію. Без неї при відключеннях світла були проблеми із заморозкою, оскільки це роблять у камерах, де температура має зберігатись до мінус тридцяти п'яти градусів.
Це на роботу це впливало на якість, нам могло вплинути. Справа в тому, що продукція е, заморожується, і коли ми поставляємо своїм партнерам на ринок збуту, то вони бачать, що цикл замерзання, розмерзання продукції. Але це вже впливає зараз на, на показники і на ціну.
Крім того, під час відключень зросли ціни в платіжках за електрику, бо всю техніку треба було перезапускати. Тому цьогоріч вирішили встановити сонячну станцію. Вона має потужність сімсот кіловат і покриває дев'яносто п'ять відсотків потреб фірми влітку.
Кожний запуск мотору – це кожне збільшення споживання електроенергії. Для того, щоб цього не було, ми того і поставили цю станцію, щоб воно не різко не виключалося і різко не пропадало світло. Коли почалося масове відключення світла, нам це, нас це не устраює, ми, ми, ми почали платити у півтора рази дорожче.
Станцію спроєктували та змонтували упродовж двох місяців, а вже за півтора побачили результат – зменшене споживання та безперебійне живлення, каже головний інженер.
Потужність такої станції орієнтовно окупиться за два роки. Складнощів не було, так як дах не має сильного кута нахилу, тому нашим монтажникам не було якоїсь складнощів для встановлення їх.
За словами головного інженера, у найближчі місяці підприємство не планує збільшувати потужність станції. Втім, наступного року хочуть встановлювати сонячні панелі і на інших об'єктах фірми. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.